Брати підсак.
Та ні, диви. А ну держи. О, ну держи. Все, і туди. Хороша. Що скажеш? Ударила хорошо.
Ударила хорошо, да, і боролася добре.
Не рекомендую цей ставок. І зразу буду тестити. Тільки вчора прийшов, а зараз буду качати ним лодку. Дивіться, лодка у нас 2,85. Буду пробувати. Примерно ось вибрав з наборчика насадочку і буду пробувати качати. Через шлангу трошечки лучше. Ну, дивіться, надувається. Пише, що вона качає 300 літрів в минуту і надуває до 4,5 кілопаскаль ця штука. Ну, зараз перевіримо, прийдеться нам докачувати чи ні. Ну ля, вже на глазах надував. Ну, десь за минуту накачує один балон. Тут їх три. Дивись. В принципі, нормально. Коротше, накачав оцим ось насосиком, дивись, він як в руку мені просто влазить. Ну, трошечки піднагрівся. Ну, як не як накачав цілу лодку. Зараз ще по 5 качків насосиком і на воду, отуди, на новий ставок. Не були ще ні разу тут, перший раз. Вон лебеді нас пливуть зустрічати. Спінінги стоять. Зараз будемо ловити щук. Тільки виплили, он сразу, короче, там пару-тройку забросів, відкусила он хвоста. Видно там сліди щучих зубів на оцю ось кейтеч. Короче, вже трошечки надежда є піймати щуку. Моторчик щось не запустився сьогодні. Не знаю чого, є іскра, є бензин, все є. Ну, поки возять нас весла. Рибачимо сьогодні з Льохою. Він теж собирається рибу піймати здорову. Набрав пакетів, все як положено. Ну, ставочок це у нас платний. Ціна 300 гривень з людини, якщо з лодки ловить. Коротше, зараз половимо, якщо щось буде інтересне, покажемо. Зараз дивись. Перевіримо якраз тест драйв якіра. Оп. Оп. А ну держи. О, ну держи. Все, і туди. Главное, що веревка, о, 3,5 метра. Хватає. Все. Що, якорь тримає. Тут щука зла, я флюр ставлю. Ну да, надо їй рибі всегда давати шанс. О. Ну, глибина тут, да, метра 2,5. Раз кукан 3,5 довжина. Нормально. Обловимо ми весь цей ставок сьогодні. Ти на джиг?
Та попробуємо.
Ну, берег там такий пологий. Сразу мелко під камишом. Кстати, он на X1 сьогодні ловлю. Ти бачив? Доброго вечора, ми з України. Ну? Limited Edition. Я дивлюсь, в цьому году все оранжеве. Айфон вийшов оранжевий, все. Фонарики оранжеві, мультитули оранжеві. Нам треба обловити зараз якнайбільше місця, знайти активну рибу. Що це? Ставочок, в принципі, калюшка. Нормально, я ним цим спінінгом він до 21 грама, на печені 20 грам кидав головку.
Угу.
Хорошо, ну от по низу теста. Ого. По низу теста, конечно, не очень.
Ой, хороша йде на.
Да не, это хорошо. Хороша. Тихо, держи, не опускай, бо мандула сейчас за...
А.
Доставай, доставай, піднімай. Оп. Льоха, дивись, розловився. Ну, короче, розмірчик такий собі. Чисто шнуробасик. Ну, все равно, що скажеш. Ударила хорошо.
Ударила хорошо, да, і боролася добре.
Мені аж, по-моєму, удар аж по лодці передався <laughs> від тебе. Ну, покажи приманочку. Опа, опа.
От мандулка.
Те, що зимою работає. Все правильно. Це з першого заброса на неї піймав?
Ні, з другого.
Поняв, ну нормально. Короче, отак от. Що ти будеш делать? Отпускать? Чи першу не будемо отпускать?
Ну. Та сейчас посоветуемся, що.
Ну давай, сейчас будем собирать консилиум.
Да. Та що, шнурок отпускаем чи?
Це можем повісить. Хай висить. Если що, потом отпустим з кукана.
Ну, если я, типа, заберу, ти скажеш, що я брак?
Сейчас зима. Ні.
Ну, тоді <laughs> давай забирати хуйню.
Ні, ми на платному ставку.
Ну і.
І тут викосять. Це, ладно, тако, знаєш, Донець на Донцеп.
Ну да.
Типа не окей.
Там ще ту.
А тут тоді поки постоїм, попасемося, так?
Ну, чуєш, ну вдарила вона зовсім не як маленька. Вдарила вона прям добре. Надо подсак брати?
Та ну да, давай, наверное, візьмем. Ну все равно шнурую.
Ого, блядь, а як?
Шнуробас. Бачиш, почали, тільки його, щоб мандула не касалась, давай.
Тихо, тихо, тихо. Вон, бачиш, чим такі подсаки погані. Получається, отака ось мелочь клює. Ми вообще приїхали на крупноч. А клює, а приманочка яка? Оп. Чиста приманка грудня. Ось, грушка. Отака рибка. Короче, ну мелка, мелка, мелка. Хочеться крупну. Запустили моторчика, короче. Гребти веслами сьогодні не будемо. Отак от. О, по снастям охранника можна узнать, на що клює на цьому ставку. Вот такий ось атом красный. Ну, спиннинг, конечно, серьезнейший аппарат. Короче, сейчас будем ловить. Тоже атом пробовать. Так, а такий у нас ставочок, дивіться. Вообще невеличкий. Не знаю. Ми вже до більше половини он за півдня вже обкидали. Там вон охранника кибіточка. Трошки лебедів тут плаває. Диви, рибу чисте. А? Бачиш, молодець. Ну, а ми вийшли трошечки на підстоп. Зараз трошки походимо, зігріємося і будемо далі кидати. Клює у нас сьогодні мелка щука. Води тут було видно, що значно більше. Оце підсохло. І хоч і осінь, води не набралося. Ну, а ми ловимо на мандули, на груші мелких щук. У нас ще пару годинок є часу. Зараз пригаємо назад у човна і пливемо ловити. Так що потім покажемо і розкажемо, що ловили, як. Кстати, на ставку на цьому теж я казав уже перший раз, теж вам розкажу про свої враження. Короче, сьогодні мелочь одна клює, і приманки вже зимні включились в наш обіход і в раціон риби. Це мандули, грушечки. Сьогодні почали працювати. Пробували і силікон великий, і воблери пробували, не відзивається рибка. А на мандули, на таку ось цвітну грушу вже дві рибинки піймав, чи три. Три, мабуть. Ні, дві. Ну, клює потрошку. Один на силіконі откушений хвостик був. І все, більш ніякої реакції на силікон. Якось так. І теж проводка, пробували силікон, медленну проводку, акуратну. На блесни теж пробували. Нема контактів. А на таку агресивну проводку на груші мелка щука клює. Хотілося б, звісно, покрупніше, ну що клює, то й ловим. Кстати, на X1 фаворит ловлю. Дивись, 7, 21. Тест у нього. 2,29 длина. Отакий. Доброго вечора, ми з України.
В принципі, нормальний спінінг за такі бабки. Тисячі 3 він, мабуть, стоїть. Я думав, буде хуже в цей бюджет. Ну, в принципі, джигувати можна. Щось таке, як покльовка була. Правда, на виважуванні риби він себе не дуже веде. Непонятно, мені все время казалось, що там щуки трьошки якісь сидять. Якось так. Непонятно. Непривично, не знаю. А так по чуєчки, в принципі, від 12 грам щось та й чути. Хоча він у нас від скількох, я там казав, від 7. Так, що ще забросик і йдемо на підстоп.
Попісялись, да?
Вигружати рибу треба срочне взвішування, бо вже не влазить у нас. Нікуди вона. З аераторів вже випадає. Паузи десь 2 секунди. І різкі подриви. Отак працює сьогодні. Короче, ловим дальше. Есть. Давай, ну, хоча хоть чи опять. Що ж воно таке? День прищепок сьогодні. Та давай вже так. О, отакий.
А, ну да.
Зараз ми з таких гірлянду оце зробимо. Так, що у коробці у підписника? Дивимося. Що тут у нього інтересного є. Дивись, що це таке?
Це якийсь, да, якийсь копія якогось китайського воблера.
Копія якась, да? Ага. Не, наверное, китайська копія, або японська воблера, да?
Ну, може і так. Такий хороший.
Ну, расцветка красива. Ловив на нього?
Розсвітка класна. Ні, ні одної не було.
Показуй ті, на що ловив. Ті, що не ловив, у нас свої хватав.
Так. От, оце от самий Китай-Китай.
Да.
По гривень 30, мабуть, за штуку.
Да.
Бач, побитий ось.
Да.
Оце от робочий був.
Ага, хорошо.
Два таких, оце він і ось ще такий от оранжевий.
Ага.
Отакий от. Тоже з AliExpress, но гривень 200 стоїть.
Угу.
Біркінг називається.
Ловив на нього?
Ні, не ловив.
Ну, пливе красиво.
Пливе красиво.
Хорошо. Що тут? О, це типа карасика якогось.
Так. Це флагман, все.
Ага. А покажи отого дорогого, що ти боїшся кидати.
Так, о. <laughs> Ось є такий от трофейний флагман Колібрі називається.
Ага.
700 гривень на флагмані стоїть. Це трофейний, виловив колись його на платнику за поводок, да, отбив поїздку.
За поводок.
Ну, на нього я не ловлю, бо боюся, що одірвусь. Поэтому він просто їздив в коробці. Якщо кому надо, продам.
Поняв, пишіть.
Пишіть в директ, і я продам його. Отакий.
Ну і все, і що, і набор стандартний силикону. Є така от <laughs> курва.
Курва ларва здорова. А це Петраша чи не похоже щось? Диви, якась у неї спина не така вон.
Флагман, чисто флагман, да.
А, це флагман. Ну, можна і на цю попробувати, дивись.
Увесисто.
Короче, ну і силикончик разний, блесни.
Куча, да, якогось разного силикона. Всього по одній штуці.
Мандула он сховалась, яка сьогодні щучку піймала.
Да.
Короче, отак от. Нормально, все є. Весь діапазон приманок, короче, перекривав.
Да.
О, і грузики он теж Дніпросвинець, да?
Да.
Короче, ловим дальше. Ну, кукан уже на місці. Вже прив'язаний. Правда, ми до нього якорь прив'язали. Не знаю, який вес риби видержує цей кукан. Ну, зараз покажу вам. О! Диви. Як вийти із положення, коли забув якорь. Дивись, отаку шлакоблочину куканом держить. Вместо якорної вірьовки. Хорошо, що взяли не лодочний варіант, а береговий 3,5 метра. На такій глибині якраз хвата. І щуки в теплі, і лодка на прив'язі. Таким уловом, звісно, хвастатися не хочеться. Ну, маємо, що маємо. Маленькі. Ну, я думаю, що съедобні. Ну, а що, ставок платний. Цілий день поплавали, по 300 гривень заплатили, бензина спалили, все, ну хоч трошечки взяли. Будуть котлетки. Строго не судіть, ви знаєте, ми часто відпускаємо рибу. Ну, цей сезон такий, що ми її в основному не ловимо. Так що так, на новому ставочку половили, вже темніє, дивіться, сніг пішов сьогодні, так що а кльову нема. Ну, по крайней мере, крупної риби так точно. Отака у нас була рибалка на новому ставочку. Ставок називається Жидово, біля старого Мерчика, на території дачного товариства. Що скажу про ставок? Зі слов місних, риби нема. Со слов охранника, риби повно, щуки по 15 кг клюють. Ну, очевидно, що щука тут тільки мелка є. Ми сьогодні піймали тільки таких до кілушних прищепок половили. Ну, і сказати, що був прям кльов, то кльова не було. Хоча йде сніг, погода така, як має бути, холодно, ночі був маленький мінусочок легенький. Ну, риби нема. І місні кажуть, слабо клює. І не видно так, щоб Гуляла риба, в общем, реально слабенька. Всі покльовочки почти були реалізовані, хорошої риби не було. Також хочеться сказати, що ніякої тут взагалі немає інфраструктури. Це пляжик, мабуть, організований місцевими дачниками. А так, ні сіж, ні підходів, ніяких, ні бесідок, нічого нема. Там охранники живуть в кибітки в своїй. Тоже там усе у них таке, як вагончики, непонятно. В общем, більше сюди вряд ли ми приїдемо. Рибалка стоїть 300 гривень, взагалі не коштує свої гроші. Так що якось так. Собираємося, здуваємо лодочку і їдемо.